Ukraine has been able to preserve uh, macro stability despite the war and uh, uh, all the um, uh, time till it started receiving European money.
Україна змогла зберегти стабільність економіки в часи війни і дочекатись економічної допомоги Європи.
How important is American package of support, which is currently uh, considered by Congress?
Наскільки важливим є економічна допомога від США?
The American package is hugely important. Um, it has been quite an achievement of the Ukrainian authorities that macroeconomic preserved.
Пакет від США надзвичайно важливий. Збереження макростабільності – видатне досягнення українського уряду. Інфляція знизилась до чотирьох відсотків з пікового значення двадцять відсотків.
Inflation is down to about four percent from a peak of about
Доходи бюджету по відношенню до В В П на довоєнному рівні, але, звичайно, є велика дірка в бюджеті.
revenues as a share of G D P are at
Якщо цю бюджетну дірку не закрити, це зруйнує успіхи макроекономічної стабільності.
that has been achieved will be jeopardized.
Uh, presumably come in the form of a loan.
Економічна допомога від США, як очікується, надійде у вигляді позики.
Do you think this will uh, be a negative thing in Ukraine's debt?
Чи матиме це негативний вплив?
When we looked at the historical experience of countries emerging war, what you see is that on average, um, they increase their debt G D P level, uh, by about fifty percent.
Коли ми вивчали повоєнний досвід країн в історії, то в середньому їхній рівень боргу до В В П зростає на п'ятдесят відсотків. Тому ситуація України тут не унікальна. Я б сказала, все по черзі. Давайте розберемося з тим, що відбувається зараз, а потім подумаємо про ці питання.
That issue can be thought about even later.
Companies that they are interested in investing, uh, but is actual reconstruction possible uh, while the war is ongoing and uh, while Ukraine doesn't have the NATO umbrella?
Є Б Р Р підтримує відбудову України. Ми знаємо, що є компанії, зацікавлені інвестувати, але чи можлива відбудова без захисної парасольки НАТО?
At the E B R D, we have been doing our part in supporting the last two years, we deployed four billion euros.
В Є Б Р Р ми виконуємо свою роль і минулі два роки підтримуємо Україну. Ми надали чотири мільярди євро, включаючи мільярд на розвиток приватного сектору.
one billion of that was directed towards private sector.
Ми переконані, допомагаючи реальній економіці працювати, роблячи життя людей більш стерпним, ми готуємо Україну до відбудови, бо коли прийде час відбудови, гроші будуть важливими, але людський капітал буде не менш важливим.
We believe that by keeping the real economy moving, by making lives as bearable, when the time of reconstruction comes, money will be important. Human capital will be equally, if not more important.
Uh, Ukrainians who are now abroad will be able to come back to support this reconstruction?
На вашу думку, чи повернуться українці з-за кордону?
Um, we have done some survey of Ukrainian refugees, and what is quite striking is, um, that, uh, only a small share of people stated intention to settle down.
Ми провели опитування українських біженців. Нас вразило, що лише невелика кількість людей вказали, що мають намір оселитися за кордоном. І намір повернутися однаково сильний в різних вікових категоріях, різних статях, різних рівнів освіти. Це вказує, що люди повернуться.
We are going to see people being reunited, and that will be a powerful force that will drive, uh, people back.
Звичайно, потужним рушієм буде об'єднання сімей.
Uh, now, the international community looks at the possibilities of uh, uh, risk insurance, political risk insurance.
Міжнародна спільнота розглядає можливості страхування ризиків для компаній.
A risk insurance is not a magic bullet that will solve all investors are interested in Ukraine, but they will enter when there is some sort of a stable situation.
Страхування ризиків не срібна куля, яка вирішить ці проблеми. Інвестори зацікавлені в Україні, але вони увійдуть, коли ситуація стабілізується. І, звичайно, вони уважно слідкують за змінами середовища для бізнесу, інституцій.
And of course, they are very carefully following changes in that step in the right direction, but a lot still needs to be done.
Великим позитивом стало затвердження нового закону про управління державними підприємствами. Це крок у правильному напрямку.
I M F has uh, uh, improved its uh, estimation of Russia's uh, G D P.
Ем ве еф нещодавно покращив прогноз В В П для Росії. Чи працюють санкції Заходу?
Are Western sanctions actually working? Uh, why is Russia so resilient to them?
Well, Russia has been sanction-proofing its economy since twenty fourteen.
Російська економіка під санкціями з дві тисячі чотирнадцятого року.
So I think those who were expecting that Western sanctions would lead to a financial crisis or an economic crisis had simply unrealistic expectations.
Тому я думаю, що ті, хто очікував, що західні санкції викличуть економічну чи фінансову кризу в Росії, мали нереалістичні очікування. Санкції працюють, але працюють повільно.
Sanctions are working, but they are working slowly.
Вони позбавляють Росію знань, які містяться в капітальних товарах, які Росія не може імпортувати, знань, які приносять міжнародні корпорації.
They are working through depriving Russia access to knowledge, knowledge embodied in that Russia is unable to import, and knowledge brought by multinational firms in the medium term in terms of a slower productivity growth.
Такі корпорації зазвичай були б там, але вийшли з російського ринку. Ми побачимо вплив санкцій, але в середньостроковій перспективі у вигляді уповільнення продуктивності.